Вже з першого травня по всій Україні вводиться нова форма надання субсидій населенню. Наразі це пов'язано з різким зростанням вартості комунальних послуг, говорить начальник відділу надання субсидій Валентина Бовіна.
У зв'язку з тим, що у нас очікується підвищення на всі комунальні послуги, на газопостачання, на електропостачання буде збільшено тарифи, то майже кожна третя родина, яка у нас мешкає в Зміївському районі, може скористатися своїм правом і подати пакет документів для визначення права на отримання житлової субсидії. Постановою сто шостою Кабінету міністрів передбачено, що з першого травня вже почнеться призначення житлових субсидій за новими вимогами. А саме будуть враховуватися доходи, які людина фактично отримує без податків.
Тепер шанси небагатих зміївчан оформити субсидію на комунальні послуги, звичайно, збільшаться. Адже якщо раніше доводилось вистоювати черги під кабінетами та тривало збирати різні довідки, то зараз система матиме значно спрощену процедуру.
Людині не потрібно буде надавати довідки про доходи, не потрібно буде брати довідки про склад зареєстрованих осіб і не потрібно надавати самі довідки про розмір за житлово-комунальні послуги. Ці всі функції будуть виконувати спеціалісти нашого управління. Ми будемо обмінюватися цією інформацією, ми будемо брати інформацію про доходи в Державній фіскальній службі, якщо є нарахування у вигляді заробітної плати або інші нарахування. Що стосується пенсіонерів, то цю інформацію ми будемо отримувати через пенсійні фонди і самі будемо розраховувати без залучення самих заявників.
Вже у квітні зміївчани поштою отримають відповідні бланки заяви та декларації. Заповнивши їх, необхідно направити до органів соцзахисту. І якщо рівень доходів заявника підходить для нарахування субсидій, він її отримає.
В квітні місяці разом з квитанціями або про сплату за житлово-комунальні послуги комунальні організації зобов'язані будуть надати нові заяви та декларації в кожне домогосподарство. Особа, яка зареєстрована в даному домогосподарстві і на яку буде відкрита особовий рахунок за сплату за комунальні платежі, може заповнити цю заяву і декларацію і надати до органів праці та соціального захисту населення. Ми самі будемо визначати це право і після отримання всієї інформації визначати розмір житлової субсидії і вже будемо повідомляти наших заявників про факт призначення або непризначення цієї житлової субсидії.
Спеціалісти підкреслюють, тим, хто отримував впродовж останнього року субсидії, повторно звертатись до органів соціального захисту не обов'язково. Розмір соціальних гарантій буде розраховано їм автоматично, враховуючи нові вимоги. А ось відповідальність за достовірність внесених у декларацію даних покладається лише на заявника. І якщо людина навмисне надала недостовірні відомості, субсидія буде не лише знята, її доведеться відшкодовувати у подвійному розмірі.
Якщо інформація після призначення житлової субсидії не підтвердиться, якщо хтось приховає якусь інформацію, можливо, не зазначить якийсь дохід, то наші працівники мають такі повноваження перевіряти цю інформацію шляхом надання запитів у відповідні установи, прораховувати з урахуванням неподаної інформації новий розмір житлової субсидії і виставляти заявнику, який вже отримував житлову субсидію, штрафні санкції у подвійному розмірі.
Наразі для отримання субсидій з громадян знято всі обмеження майнового стану. Тепер не враховується таке поняття, як наявність житлових будинків та транспортних засобів. За певних обставин правом отримання житлової субсидії можуть скористатися навіть категорія квартирозйомників та орендарі будинків.
Правом на призначення житлової субсидії, починаючи з травня дві тисячі п'ятнадцятого року, зможуть скористатись особи, які мешкають в орендованих житлових приміщеннях. При цьому договір оренди повинен бути оформлений відповідно до чинного законодавства. І обов'язково, щоб були відкриті особові рахунки на особу, яка орендує це житлове приміщення. Для цього повинна мати дозвіл власника цієї квартири.
Враховуватимуться й умови, які не дозволяють декому з громадян отримати необхідну соціальну послугу.
Це якщо в домогосподарстві один з членів сім'ї, який зареєстрований по даному домогосподарству, здійснив покупку або оплату послуг за дванадцять місяців перед зверненням на суму п'ятдесят тисяч гривень. Це єдина вимога, яка не дозволяє скористатись правом на призначення житлової субсидії.
Отже, спеціалісти ще раз нагадують, що наразі існує три способи подачі документів для оформлення житлових субсидій. Як і раніше, це можна зробити, завітавши до районного управління соціального захисту населення та подати документи особисто. Направити документи поштою на адресу соціальної установи, місто Зміїв, вулиця Гагаріна, двадцять два. А в сільській місцевості люди можуть передати заповнені документи уповноваженим працівникам сільських і селищних рад, які вже самі передадуть їх за належністю.